Малята, погляньте, хто до нас завітав сьогодні на заняття з малювання. Хто це? Це курча. Давайте ми з вами його розглянемо. Він складається з чого? Тулуб і голова. На яку геометричну фігуру схожий тулуб? На круг, а голова? Також молодці. А подивіться, що ще є в нашого курчатка? Це що? Око, дзьобик, а це лапки та хвостик. Молодці. А якого кольору курчатко? Жовтого, вірно. Отже, це курчатко дуже хоче, щоб ми намалювали для нього друга. Спробуємо? Отже, для малювання нам необхідно з вами підготувати аркуш паперу, фарби. Давайте поглянемо, яких кольорів? Жовта, червона, чорна та біла. Скляночка з водичкою та пензлик. Можна взяти один пензлик товстіший, а один тоненький. А можна малювати одним пензликом. Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочуємо у водичці та набираємо фарбу жовтого кольору. Набрали. Пам'ятаємо, що наша курча складається з двох кружечків. Молодці. І починаємо малювати кружечок. Ось так дужечка в нас. Набираємо ще фарбу і з'єднуємо нашу дужечку знизу. Ось так. І зафарбовуємо. Зафарбовуємо. Ось так в мене вийшло. Інше коло в нас буде менше, тому що це буде голова. Набираємо фарбу жовтого кольору і ось тут трішечки збоку ми також малюємо ось таку дужечку та з'єднуємо. Ось так. І зафарбовуємо. Ось так. І вже, малята, основа нашого курчатки вже готова. А ще нам потрібно домалювати хвостик, тому ми наберемо фарбу і знизу домалюємо ось такий хвостик.
Ось так. Домалювали. Миємо пензлик у водичці. Миємо та даємо нашому малюночку підсохнути для того, щоб працювати та намалювати оченята. Ось основа нашого курчатки вже підсохла. Я беру менший пензлик, змочую його у водичці та будемо малювати дзьобик. Набираємо фарбу червоного кольору. І дзьобик ми розташуємо на голові. Дзьобик буде схожий на трикутничок. Тому малюємо ось такий трикутничок і обережно його зафарбовуємо. Ось такий дзьобик. Миємо пензлик і намалюємо, що не вистачає ока. Тому ми набираємо фарбу чорного кольору. Око в нас круглої форми, тому ми вже знаємо, як ми малюємо круг. Ось так півдужечки і знизу з'єднуємо. Також зафарбовуємо. Ось так в мене вийшло. Миємо наш пензлик та даємо окові висохнути. А поки око висохне, ми чорною фарбою намалюємо лапки. Проводимо одну лінію і поряд іншу. Ось так. І ось такі лапки в нас з вами вийдуть. Миємо наш пензлик. Коли око висохло, ми набираємо фарбу білого кольору та намалюємо ось таку зіницю. І ось таке курчатко в нас з вами вийшло. Малята, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших курчат. Мені дуже цікаво побачити, яке ж курча у вас вийшло. А зараз нам час прощатись. До побачення!